Вітаю, друзі! Мене звати Андрій і з вами магазин Зірка. І сьогодні буде на огляді у нас досить цікава річ, досить цікавий інструмент. І скажу чесно, в мене він взагалі викликав подвійні почуття. Я сам ніколи цим не користувався, але багато бачив в соцмережах, оглядів і того іншого. Цікава річ, але, на мою думку, суб'єктивно абсолютно, мені здається, що це якась, знаєте, трошечки така якась дитяча забавка, яка не має такої ефективності, як нормальні повноцінні міні-мийки. До речі, да, друзі, у нас сьогодні на огляді буде міні-мийка компактна торгової марки Procraft. Модель називається C W двадцять. А плюс вона ще й акумуляторна. Тобто вона має тут багато різних режимів, має певні аксесуари. І взагалі я попередньо подивився, скажу чесно, для мене, ну, поки що я здивований. Тобто реально річ досить цікава. І давайте зразу перейдемо до огляду конкретно комплектації і опису цього пристрою. Можете бачити, все це постачається в такому чудовому пластиковому кейсі. Все буде, значить, зберігатися в порядку, не буде там десь е, по закутах валятися. Скажімо так, все буде обережно. І так, відкриваємо, друзі. І ми маємо ось таку комплектність. Тут у нас інструкція, е, також ще одна книжечка, не знаю, що це таке, ще якась одна інструкція. І вона досить товстенька, тому що тут багато, на багатьох мовах вона йде. Ну, українська, звичайно, присутня. Так, як можна бачити, тут у нас насадка сама для мийки, має декілька різних режимів, тобто і для, скажімо так, серйозних, ну, дає концентрований луч, в общем, ми зараз все це, друзі, продемонструємо. Концентрований луч, більш розширений, більш м'який, там для різних, скажімо так, поверхонь. Також є насадка, як можна бачити одразу, для піни, тобто можна наносити за допомогою цього пристрою піну. Ми також це перевіримо сьогодні. Також, як можна бачити, сам, так, ось так зроблю, сам інструмент. І скажу чесно, коли я взяв його вперше в руки, то в мене здається враження, що це досить серйозна і солідна річ. Тобто вона е, хорошо зібрана, вона досить плотна, має таку вагу, знаєте, тобто всередині якийсь відчувається, що там якийсь двигун, щось таке. Рукоять оце гумова повністю, причому така гума, знаєте, ціпка. Тобто, якщо у вас руки будуть вологі, я думаю, у вас буде досить зручно тримати, скажімо так. Ну, виглядає стильно, як можна бачити, тобто, ну, викликає, скажімо так, довіру. Тут у нас є індикація, тут показується заряд акумулятора, і, наскільки я почитав інструкцію, також є декілька режимів потужності роботи. Також ми це все перевіримо і покажемо. Ще що у нас є? Є ось такий подовжувач для нього, скажімо так, і ще що є, друзі. Є також шланг, який ви під'єднуєте до цього пристрою з фільтром і кидаєте одну сторону, там, наприклад, в якесь відро або якусь ємність з водою, е, таким чином. І також є цікавий шланг, тому що він взагалі, наскільки я розумію, просто накручується на е, пляшку. На звичайну пляшку. Тут різьба ну, звичайної пляшки. Я підготував вже ємність і я хочу це перевірити. Тобто, як це відбувається? Ось таким чином ви сюди одягаєте, тут такий бистроз'єм. Потім берете пляшку з водою. Давайте одразу перевіряємо. Хоп. Ось так. І тут у нас накручується оце сюди. Тобто ось так це виглядає. Одягаєте акумулятор, одягаєте насадку високотискову, і ви абсолютно мобільний, ви можете ходити будь-де, там, наприклад, вам потрібно помити вікно, фасад, тротуарку, автомобіль, ще щось, якісь, якісь речі. І все, ви спокійно пішли собі. І от я зараз хочу якраз це перевірити. Зараз на вулиці стоїть машина, вже досить брудна, попробуємо нанести піну, попробуємо помити за допомогою цієї пляшки. Наскільки швидко воно буде ту воду використовувати. Ну, в общем, мені, друзі, самому дуже-дуже цікаво. Як можна бачити, акумулятором вона не постачається, тобто це йде, по суті справи, повний комплект, тушка, всі аксесуари, але акумулятора немає. Акумулятор, якщо у вас немає, потрібно буде докуповувати окремо, вони в нас є в продажу. Або е, можна використовувати, якщо у вас вони є, тут посадка йде макітовська, тобто ось таким чином. Миючий засіб також ми приготували, ось такий спеціальний якраз для міні-мийок. Це у нас фірма Грюнхельм, у нас є міні-мийки фірми Грюнхельм, ну, стандартні міні-мийки. І от якраз для них постачається такий шампунь. Я буду використовувати його сьогодні саме для цієї компактної мийки. По характеристикам, дивіться, що тут у нас все написано прямо на упаковці, не потрібно нічого там десь шукати. Безщітковий двигун, тридцять бар тиск дає, сто вісімдесят літрів на хвилину продуктивність. Можна працювати від нуля до сорока градусів. Все зрозуміло, все понятно. Переходимо на вулицю. Збираємо, друзі, цю штуку. Ось подовжувач, ось основна насадка. Збираємо спочатку його докупи, потім одягаємо цю насадочку на сам пістолет, на саму мийку точніше. Все, тут все просто. Втикаєте і провертаєте. Все, вона зафіксована. Далі я накрутив, виходить, оцей адаптер на бутилку, і зараз я просто сюди його ось таким чином, так, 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 защолкиваю. Все. Конструкція зібрана. Ставимо спочатку спрей. Тут декілька режимів. Давайте почнемо з режиму спрей. Тут, бачите, написано, навіть написано, намальовано, що це за режими. Так, спробуємо.
Ага, тобто ви поняли смисл. Просто, скажімо так, спорошити щось ось таким чином. Так, давайте далі прокрутимо. Тут у нас більш м'яка, по ідеї, струя повинна бути. Угу. Так, далі. Трошки жорстче струя. Так, давайте ще далі. Ух ты, черт, ничего себе.
А хорошо моет машину?
Ну, только пробуем, не знаю ще. Сейчас только <laughs> будем рассказывать.
Интересно.
Да. Так, і давайте поставимо вже на нуль. Тут, бачите, тут концентрована струя повинна бути, яка дає конкретний тиск, і яка повинна наче відмивати якийсь досить серйозний бруд. О, бачите? І хочу сказати, що, дивіться, поки я потестив, бутилка вже пуста. Тобто не досить це зручно, скажу чесно. Якщо потрібно, скажімо так, якийсь об'єм зробити, потрібно буде бігати, постійно набирати воду або брати більшу пляшку, але все це буде мати вже якусь вагу серйозну, скажімо так. Ну, менше з тим. Тобто ви подивилися, яку струю вона дає. Понятно, що я користувався мийками, міні-мийками стандартними. тридцять бар — це все ж таки не так багато. Тобто, не знаю на рахунок, наскільки воно буде ефективно, прям, якщо брати, наприклад, при митті автомобіля. Зараз я ще раз наберу пляшку води, смочу авто, якраз сьогодні сонця нема, така у нас погода, і потім попробуємо нанести піну. В общем, таким чином. Пропонували, виходить, протестити цю мінімийку на цій машині, водій цієї машини. Каже, вона брудна, ну покажіть, як вона буде відмивати дверцята. Ну давайте перевіримо. Я поставив другий режим, не той концентрований, а другий, наступний. Давайте спробуємо. Так, все, хвилиночку, щось тут. Ага, все, є. Ну, тобто, якщо ставити на такий режим другий, то бачите, що тиску недостатньо, щоб змити якийсь такий конкретний бруд. Якщо поставити на самий оцей агресивний режим, там, де концентрована точка струя, ну, я думаю, просто воно буде точку вимивати вам. Тобто ось таким чином, бачите? Все, вже пляшка закінчилася, от уявіть собі. Тобто, все, я бачу, що пляшка це точно не для миття авто.
Е, ну, друзі, показуємо все як є. Тобто чудо не здійснилося, я, в принципі, і на це і розраховував, що буде саме такий ефект. Ну, менше з тим, давайте просто попробуємо. Зараз я, мабуть, візьму відро вже, візьму той довгий шланг, попробуємо, щоб з відра якось це було більш довший процес. І попробуємо нанести ще піну і змити. Ну, таким чином зробимо. Так, я набрав водички в таку балію, набрав небагато, тому що довго чекати, поки вона набереться. Ну і потім тягати її. У нас тут ось такий шланг, бачите, такий досить довгий. В принципі, його можна, я думаю, подовжити, якщо навіть буде замало, просто докупити, поставити, зробити якийсь перехідничок і подовжувати. Так, опускаємо просто сюди. Так, і він спливає ще. А ну. Так, що таке? О. Пішов процес. Так. Тепер, до речі, на рахунок режимів, дивіться. Тобто тут у нас з лівої сторони показує індикат заряду, тобто індикація заряду акумулятора, чотири шкали, а тут у нас індикація потужності, тобто три крапельки – це максимальна потужність. Можна зробити мінімальну, бачите, друга потужність і третя. Тобто ось таким чином. По великому рахунку, коли ставити ось таку концентровану струю, то якщо потрібно якусь щось відмити, то можна це зробити. Тут воно ще більш-менш нормальний дає тиск. Більш-менш нормальний. Тобто, бачите, вимиває. А от якщо ставити друге положення, тому що якщо мити авто, ну, ти цією струєю нічого не відмиєш. Ну, тобто вона буде вам полоски рисувати. А от така вже більш пішла. Ну так. Відчувається. Під хорошою мінімийкою руку там не втримаєш, може отрізати або пошкодити. Так, ладно, давайте пробуємо помити. Дивіться, капот який. Просто щоб ви розуміли, який стан, скажімо так, зараз авто. Зараз я це змиваю, проходжусь, потім наношу піну, потім знову змиваю. Потім зробимо якісь висновки. Так, ладно, давайте пробуємо наносимо піну, друзі. Міняємо насадку на насадку, яка йде для піни. Її сюди вставляємо, фіксуємо. І тут у нас також є регулятор, який дає регуляцію піни. Мінімум, максимум. Ми поставимо, мабуть, попробуємо, я не знаю, на середнє якесь положення. Давайте спочатку. І пробуємо. Так, ну. Піну дає так непогано, да?
Так, нанесли. Піну дає добру. Тепер міняємо знову на ось цю миючу насадочку. До речі, можна оцей подовжувач не використовувати. Можна одразу взяти просто напряму. Зараз. Ось так. Тоді у вас буде більш, більш компактна конструкція. Ось так зробити. Так. Так, так. Що, почекаємо трохи. Хай воно відкисне. Ну що, пройшло пару хвилин, не пару, п'ять хвилин. Змиваємо, друзі. Зараз я скажу, скажімо так, чесний відгук, чесне враження на рахунок цієї мийки, не з точки зору продавця, а з точки зору користувача. От, от, от іменно наскільки вона мені сподобалась або не сподобалась в тому плані. Чи розглядав би я собі її для покупки, чи ні. Ось дивіться, тобто е, помили частково, грубо кажучи, авто, і що можна сказати? В принципі, авто можна помити, воно було не прям супер брудне, але таке, ну, пилючка так вже припала конкретно. І з цією задачею вона справилась. Якщо авто буде досить брудне, якась, знаєте, там грязь наліпша чи ще щось, я не впевнений, що вона з цим справиться. Тобто тиск все одно тут недостатній. тридцять бар – це не так багато, скажімо так. Е, помити тротуарку, думаю, можна. Помити там е, фасад будівлі, думаю, можна. Але якщо все ж таки ви розглядаєте собі для купівлі саме або мінімийку стандартну, скажімо так, ну, от, яка класична, класичного типу, або ось таку акумуляторну, то я б тут задумався, тому що якщо у вас є доступ до води, доступ до електроенергії, то я б краще взяв би за ці гроші стандартну мийку. От у нас є, наприклад, мийка чудова фірми Grünhelm на сто сорок бар. Плюс там є функція піногенерації, все це вже в ній. Вона дає хороший тиск, дає хорошу піну, я знімав відео, тобто ну, вона мені сподобалась реально. І це просто буде небо і земля порівняно з цим, з цим пристроєм, розумієте? На рахунок цієї мийки, я думаю, вона має право на життя, особливо там, де у вас немає доступу до електричества. Наприклад, у вас є, знаєте, дача, на якій там не буває, ну, часто не буває світла, наприклад. А потрібно там щось помити, авто теж, там, знаєте, там, помити щось там. Оце хороше рішення. Акумулятор вставили, там, бутилку там одягнули сюди або якусь ємність, кинули шланг, і ви цим займаєтесь. В принципі, автономність абсолютна. Можливо, ви майстер, можливо, ви, не знаю, там, ремонтник, монтажник, десь їздите, ремонтуєте якесь обладнання. І інколи вам потрібно там зробити якусь чистку, мийку, там, деталі чи ще чогось. Опять же, керші, звичайно, ти не візьмеш, тому що там треба доступ до води, треба доступ до електроенергії, ну і взагалі це все досить об'ємна штука, скажімо так. А так у вас кинули в багажник, акумулятор є, кинули пляшки п'ятилітрові, і все, потрібно щось помити, раз-раз, помили деталь. Опять же, повністю автономія. В цьому плані, я думаю, це буде супер рішення.
Але от якщо саме купувати мінімийку саме для, от, розглядаєте прям і літу, і літу, от у вас є вибір, я б вам порадив тоді взяти класичну мінімийку. Вона буде набагато потужніша, набагато ефективніша і справлятися саме з цією задачею буде набагато краще. Так що, друзі, ось така інформація. Коштує, ще раз скажу, три тисячі шістсот гривень, має три роки гарантії, постачається без акумулятора. І на сайті поки її немає, ми ще не додали на сайт, вони тільки-тільки до нас приїхали. Замовити можна за телефоном, телефони є, опять же, на нашому сайті, всі вони там і в шапці, і в контактах є. І також ми в наших соцмережах залишаємо телефончик завжди під відео. Так що, друзі, ось така інформація.